Привіт, привіт. Так, друзі, у нас почалася субота. Але не файно, так тепленько. Ми сьогодні заказували тепло, а сьогодні, завтра ще більше. Прям така жара має бути. Так, літо, та два дні таких, друзі. А потім ще на другий тиждень там щось теж два дні і все. І по літі. І буде сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять градусів тепла. Коротше, мало. Зошит є, я є. Хлопці підтягаються. Але так я кажу, друзі, поки господарку обійти, поки на обід нічого не видумувала, поставила литки запікати і макарон зварила. Дуже все швидко, щоб багато часу не тратити. І сил. Саме основне. Сил треба багато. І що? Ми біжимо в малинку. Біжимо збирати малину, бо, бо малини багато. Малини багато, слава Богу. Добре, що погода нам ще дозволяє її зібрати. І треба збирати, треба збирати. Не знаю, яка там ціна буде, ціна впала, трохи засмучує, але що зробити? <laughs> Ми наразі беремо об'ємами, знаєте, один другий перекриває. Перше, не мали об'ємів, була гарна ціна. Тепер є об'єми, ціна впала. Ну нічого. Помаленьку. Все одно є якась копійка. Гайда, розпочинаємо день, розпочинаємо суботу. Раз, два, три, чотири, п'ятий ящик. Малина як намальована, вся файненька, ціленька. Файна, друзі. Але малини море, йдемо, я вам покажу, скільки сьогодні вродило. Так, то тільки крайній рядок. Я зараз переходжу в свій рядок, там, де я збирала. Друзі, багато. Багато червоної. А сьогодні так пече, я вам скажу. Щось аж непривично, що така висока температура. Ми вже привикли трохи до холоду. О. Файно. Коротше, файно, нема що казати. Раз, два, я вже цілу манерку нарвала. Йду спати. О, красота. Люди бараболю купають, а ми в малині. Друзі, сім ящиків є. Ставимо далі. Хоч би сьогодні ящиків нам вистачило. Ой, а я собі зав'язала ду- дульку. Душно мені, друзі. Волосся мішає. Йду я на обід. Хлопці вже ходили, я ще не ходила. Йду пообідаю, бо, знаєте, робота роботою, а обід по розпорядку. І все. Такий в мене обід, макарон спекла, летучки, огірки, помідори. Все, їмо. Так, на десерт морозиво зі згущеночкою. Зараз ще морозиво і вже можна тоді йти. Все, новими силами можна приступати далі до роботи. Головне гарно поїсти.
Щоб набратися сил і вперед. Хлопці, які молодці, вже новий ящик зробили. Всі з навушниками. Артур з навушниками, Денис з навушниками. Я теж маю такі, але їх треба поставити на зарядку. Я забуваюся, друзі, їх на зарядку ставити. Добре, все, йде, погнали. Погнали, бо час йде. Раз, два, три, чотири. Ну. Чо, візьми пусті ящики, будь ласка, постав тут. Пігнали. Тура теж є. Денис є. І я, і я, і я. Йду своїм рядочком. Йду своїм рядочком. Так, де я закінчила? Ага, ось тут. Де все червоне, там і закінчила. Добре. Так, ну що, я вилажу, свій рядочок дорвала. У нас вісім міжрядь є. Зараз ми пройшли три. Йдемо. Ще лишається скільки? П'ять. Ну, Артур вже взяв четвертий, я п'ятий, Денис зараз візьме шостий вже до кінця доходу. Гайда. Дівчатка і хлоп'ятка. Ми капець. Всі ящики, вон догори, догори. чотирнадцять ящиків вже заповнених, ще два маємо пустих. Вже, до, вже доб'ємо ті ящики. Ціну на малину виставили вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ніби нормальна ціна. Ну, непогана, можна так сказати. Нам підходить. Але що, два ящики ще залишилося. І, певно, всьої малини не зірвемо через те, що зараз маємо половину шостої вже. Ми ще маємо два цілих рядка. Я маю там кусочок, ще десь оди, ну, одну баночку цю нарву з того куска. Артур кусочок, я Денис половину рядка. Ну, ще трошки маємо. А тільки два пустих ящики. Могли би, якби, здати і цей, взяти нові ящики, але вже не буде, певно, сил, не буде кому вже то рвати. Ми сьогодні троє цілий день рвемо. Тата нашого нема, в нього справи сьогодні. Нам якби нормально, рвати нормально. Тільки, друзі, то, що сьогодні жара. Дуже жара і дуже пече в голову. Сонце пече. Та й все. А так, як я казала, я не годна шапки взяти. І хлопці так само. Якусь кепку, якусь це. Я не можу, мені ще більше мішає то, ніж, <laughs> ніж без тої кепки. Добре, все, йду я ще, ще трошки дорвемо. вісімдесят п'ять гривень. До восьмої години приймають, так що ми ще все встигаємо. Тільки Бозя би дала ще сили тут, <laughs> тут, тут гідно закінчити. Гідно. Добре, йдемо. У нас збір малини завершений. Все, хлопці носять. Всі ящики забили. А я підраховую, сижу зошитом, рахую. Ага, ще Дениско, ще Дениско десь там йде.
То вже на сьогодні маємо все. Зараз ще Денис принесе, ще його підіб'ю і вже. Але його нема навіть що сипати. Так, певно, і з тим пуделком повеземо на прийомку. Файно, друзі, не знаю, скільки кілограм. Або сімдесят, або трохи більше. Коротше, файно. А, і змучилися. Файно і змучилися, нічого. Душ, спадки, і завтра будемо як нова копійка. Все буде ок. Все. Вам спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї ніченьки. Всього тільки най-найкращого. Па-па.